Дуже зручно банки і на закрутку, але дуже багато літрових, ті, що на ключ. Тому мушу ще їх використовувати. В році покупляла собі отакі банки. Я ще минулого мала пару банок і цього року докупила їх. 1,9 об'єм, але широке горло, що дуже зручно потім набирати. Все, оці в мене отакі цікавої форми. Минулого року я їх таких не зустрічала. Ну, можливо, були, я не бачила. А цього року ще хочу закрити такі половинками, називаються армянчики. Ну, там теж якийсь такий рецепт специфічний, смачний. Там половинками, вони там в спеціях, ще в чомусь маринад. Так що буду ще їх пробувати. Але там треба дуже хороший сорт знайти помідорів, і щоб вони і тугі були, і гарна серединка, щоб того білого всередині не було. А далі зараз іду квасити помідорчики.